Дівчат, багато хто знає цю е, модель костюма. По е, проханню багатьох клієнтів фабрика знову їх відшила, тому що вони розкішні, вони дуже крутезно виглядають. Е, Як нарядка, супер класна модель, можна і на весілля, і на якесь свято, торжество. Дуже-дуже гарний. Костюм трійка. В нас в наявності в трьох розкішних кольорах. Подивіться, який красивий смарагдовий колір. Тканини суперові. До речі, тканини в цьому році фабрика зробила ще крутіші, ніж були в минулому році. Тому зверніть увагу, подивіться, як круто зроблений комір. У нас перлинки всі класно тримаються. Всередині підклад, базова майка. Спереді трішечки така сіточка, вставочка, дуже круто виглядає. Піджачок по талії йде як резиночка, призібрана, дуже красиво е, підкреслює фігуру. І так взагалі от гарно робить. І брючки. Брючки стандарт, як завжди, дивіться, на резинці, робочі кишені, донизу привужені. Чорний колір і синій колір. Суперова модель, дуже крутезна, рекомендую.